Whoever hasn't had any lunch, please.
Марина Байдюк, президентка благодійного фонду United Help Ukraine, кличе волонтерів на обід.
How did you hear about us? Uh, my son is
На цьому складі у штаті Меріленд кілька десятків людей зібрались із завданням спакувати і відправити українським захисникам чотири з половиною тисячі аптечок.
Коли ми бачимо останню фотографію, наприклад, солдата або воїна, да, українського захисника з аптечкою, в бронежилеті, в касці, з рацією, за цим стояли дуже багато волонтерів, які кожну цю каску, кожен цей бронежилет знайшли, де знайти, закупити, доставити. Кожний папірець, який до цього йшов, це багато, багато роботи.
Закупити складові для такої аптечки, яка збирається за стандартами НАТО, коштує близько ста доларів. З початку відкритої агресії Росії в Україні волонтери зібрали понад тридцять тисяч таких індивідуальних аптечок. Відповідальний за збір тактичної медицини Владислав Овчинников виїхав до США з Донецька у дев'яностих роках. На волонтерство, розповідає, в середньому витрачає двадцять годин на тиждень.
So these are our volunteers. Some of them are members of U H O, and some are not.
Усі ці люди, які тут працюють, це волонтери. Дехто з них – члени United Help Ukraine, дехто ні.
Uh, some are Ukrainian Americans, some are not.
Деякі з них українські американці, але не всі.
And what they do is they take ten different components that first aid kit is composed of, and they fill a pouch with those components, then do some accounting, pack boxes, and uh, get them ready to be shipped to Ukraine.
Вони збирають компоненти в аптечку. Все, що потрібно для швидкої зупинки крові або забезпечення дихання на полі бою. Потім пакують ці аптечки у великі коробки і оформлюють для відправлення в Україну.
But at this very moment, people of Mariupol.
Волонтери United Help Ukraine об'єднались в благодійну організацію допомоги Україні ще у дві тисячі чотирнадцятому році. З того ж часу регулярно відправляють в Україну вантажі і проводять заходи, щоб привернути увагу американського суспільства і уряду до війни в Україні.
В той час інтересу було дуже мало, люди не знали, що відбувається, які події, як Україна пов'язана з Росією, які в нас зв'язки, які стосунки. І ми намагалися донести до американського уряду, що Україні потрібна допомога зараз, ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
У перші роки після створення ЮХУ, так вони себе коротко називають, налічувала близько двадцяти волонтерів. Місячний бюджет організації складав сім-десять тисяч доларів. Ситуація кардинально змінилась після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
До нас почали звертатися корпорації, різні фундації, приватні, так само великі компанії, які хотіли допомогти будь-яким чином Україні. Почали отримувати чеки, просто чеки, які надсилали на наш пі о Box. Це наша поштова скринька, яка просто ломилася від листів з чеками, просто листів підтримки. Працівники пошти зробили нам другу скриньку, тому що просто за день не вміщалося стільки до нас приходило листів.
За півроку після повномасштабного вторгнення на рахунку United Help Ukraine надійшло понад тридцять сім мільйонів благодійних доларів. Кількість постійних волонтерів зросла до півсотні людей.
Організація тепер має три склади у США, один у Варшаві та ще два у Львові.
Ми розуміємо, що потрібно захисникам. Це дрони номер один. Ми вже так само надіслали близько, бо більше чотирьох тисяч бронежилетів, більше чотирьох тисяч касок, які розходяться дуже швидко. І ми вже надіслали більше чотирьох тисяч високочастотних рацій. Ми співпрацюємо з рятувальниками, доставляємо їм обладнання, одяг, наприклад, такі як для пожежників, та пожежні машини. Ми вже доставили п'ять великих пожежних машин, двадцять дев'ять швидких, десь вже, мабуть, коло сотні евакуаційних машин.
За медичний напрямок в організації відповідає колишня харків'янка, лікарка за фахом Анна Яблучанська. Розповідає, що напряму працюють з обласними і районними лікарнями, а також з Міністерством охорони здоров'я України. Серед іншого, волонтери вже відправили в Україну мобільний шпиталь і так звані медичні поди – портативні медичні платформи для надання екстреної допомоги.
У нас вже перший под їде, і ми його плануємо передати на Харківську область. Другий зараз готується, і ми зараз працюємо з декількома районами для того, щоб підготувати такі проекти з ними. Ми привезли повний медичний шпиталь, його передали в мобільний шпиталь, ми його передали в Сумську область.
Напередодні місцева влада повіту Арлінгтон, що у штаті Вірджинія, через United Help Ukraine передала в Україну захисне спорядження для пожежників і правоохоронців вартістю у три мільйона доларів.
I had a teleconference with Odessa.
А влада штату Мериленд доручила волонтерам доставити і розповсюдити в Україні велику партію медичної допомоги, значну частину якої складали апарати штучного дихання.
То було на п'ять з половиною мільйонів доларів donation, було двісті вентиляторів і ще було багато медичних засобів. І я вивіз звідти три, три фури повних.
Якось одного разу ми отримали листа від організації, яка є виробником шприців, наприклад, і вони нам звернулися з таким питанням, чи не потреб, чи немає потреби в Україні в шприцях. Так, звичайно, це потрібно. тринадцять контейнерів з загальною вартістю понад трьох мільйонів доларів.
З початком повномасштабного вторгнення ЮХУ також запустила грантову допомогу переселенцям в Україні і мешканцям зруйнованих міст і селищ.
Сподіваюся, що ця допомога, надана від United Help Ukraine, покращить життя тих людей.
Зокрема, у Рівненській області організація профінансувала переобладнання сільської школи на житло для біженців, закупила побутову техніку для гуртожитків, які приймають переселенців, і купила медикаменти для лікарні, яка їх обслуговує.
Для таких людей ми робимо гранти, які е, отримують організації благодійні, невеликі благодійні організації в Україні. Вони закуповують продуктові продукти, роблять продуктові набори і розвозять ці продуктові набори по селах, по маленьких містечках.
Колишній киянин Владислав Березовський – один із засновників United Help Ukraine. Серед іншого, координує розповсюдження харчових наборів у постраждалі райони.
Спочатку в Бучу і Бородянку, потім далі на схід, Харків, на Донбас, в Херсонщину, скрізь по Україні.
Щоб забезпечити зруйновані міста інтернет-зв'язком, ЮХУ з двома іншими благодійними організаціями у США закупила для України триста старлінків.
Допомога була вже.
Президентка організації запевняє, ретельно перевіряють, куди саме в Україні надходить допомога і чи запити про допомогу справді виправдані.
Ми точно знаємо, куди ця допомога йде конкретно на специфічні частини, які надсилають нам ці запити, надсилають гарантійні листи і підписують акт прийому передачі. Все це йде на баланс частини. Тобто ми це дуже ретельну перевірку робимо того, куди йде наша допомога.
За словами Марини, у кожній коробці із благодійною допомогою сотні годин невтомної праці волонтерів з діаспори. Без них ця діяльність була б неможлива, розповідає вона.
Це та робота кропотлива, це бухгалтерська робота, це е, е, робота над тим, знайти партнерів, знайти донорів, е, паперова робота, да, це те, все те, що ніколи в кадр, це така негламурна робота, на яку, на жаль, ніхто не, не, не звертає уваги, але ця робота, яка якраз і приносить ту користь, яку потім ми бачимо вже в конкретних аптечках, в конкретних речах, які вже були доставлені.
Практично всі волонтери працюють безкоштовно. Кажуть, це їхня боротьба проти російської агресії. Борис Левоненко зізнається, що в перші кілька місяців після вторгнення практично закинув основну роботу заради волонтерства.
Всі втомилися тут, скривати не будемо, але я знаю, що їм там важче, ніж нам. Скільки потрібно, ми, ми, ми будемо старатись допомагати чим, що ми можемо.
Після війни, кажуть, згортати роботу не збираються. Тоді розпочнеться новий етап допомоги Україні.
Це відбудова. На це піде дуже багато грошей, і це буде тривати роками. Психологічна реабілітація, фізична реабілітація. Ми вже почали цим займатися і фізичною, і психологічною реабілітацією дітей.
У співпраці з ізраїльськими психологами United Help Ukraine запустила проект із терапії психологічних травм у дітей, які постраждали від війни, за допомогою спеціально розробленої іграшки «Гібукі». У кожному з цих людей, розповідає президентка організації, є маленька частинка України, незалежно хто вони і де проживають. У цьому приміщенні в кожній індивідуальній аптечці волонтери бачать обличчя жінки й чоловіка, чиє життя, вони сподіваються, вдасться зберегти.
Заради кожного життя ми стараємося хоч трохи допомогти.
Ярина Матвійчук, Голос Америки.